Це я у найдорожчому бізнес-класі потягу Railjet австрійської залізниці. Всього тут є три класи місць: найдешевший другий економ-клас, слідом перший та самий дорогий бізнес-клас. Квиток тут коштує більше ніж вдвічі дорожче, ніж у самому дешевому другому класі. Основна різниця у кількості місця навколо вас, послугах, зручності сидінь та приватності. Є доступні тільки в певному класі послуги, як то доставка провіанту з вагону ресторану чи вітальний напій, але то точно не вирішальна перевага. В бізнесі ви сидите у велетенському шкіряному зручному кріслі, ніби на троні. Крісло розкладається і має різні налаштування, а ще є персональна підсвітка і столик. Навколо більше вільного простору, з вами у вагоні не так багато людей, а самі відсіки з сидіннями ізольовані один від одного. Але повної приватності, типу опинитися якось наодинці і не бачити оточуючого світу, ви все ж не отримаєте. Для апгрейду з середнього першого до найдорожчого бізнес-класу треба доплатити всього п'ятнадцять євро. І це небагато порівняно із загальною ціною квитка. При цьому ви заощаджуєте три євро, які би заплатили додатково за бронювання місця в інших класах. Подорожуйте австрійською залізницею.